Ужгородська фотохудожниця Кетрін Кіш готує соціальну виставку світлин, якою хоче долучитися до всеукраїнської кампанії «16 днів проти насильства», що стартує 25 листопада. Авторка запрошує в подорож світом почуттів та роздумів через об'єктив камери. Фотовиставка складатиметься з трьох блоків. У першому Катя закликає до медіаграмотності.
Назва самої фотовиставки відповідає так само, да, і тематиці акції «Насилля». Включає три серії робіт. Перша серія приурочена інформаційному насиллю, тому що в сучасному світі насправді, особливо в нас і особливо в період війни, в медіа дуже багато фейків, дуже багато провокативної інформації, і я би хотіла, щоб люди не просто дивились і слухали, а й аналізували, тобто, наскільки є важливою дійсно медіаграмотність.
Модель цієї серії світлин Юлія. Дівчина каже, відчувала себе жертвою інформаційного насильства, тому тема близька.
Мені довелося не зовсім самостійно боротися. Ну, мені треба була стороння допомога, але після такого досвіду я більш обережна та більш пасивна до такої. Я не ведуся, як то кажуть у нас в народі, на таке. От, і тому через те, що для мене ця проблематика була для мене дуже близькою, і мені було, напевно, легше передати ці емоції і показати боротьбу з цим.
Друга серія про ідентифікацію та насильство через неї.
Кожна людина сама вибирає, як вона хоче виглядати, як вона хоче жити, відходячи не тільки від стереотипів. Цю тематику теж хочу підняти, адже дуже часто стикаюся з тим, що якщо людина нестандартно вдягається чи веде себе незвично для загальної маси людей, то починається хейт, починається негатив. Навіть на зйомках ми зустрілися з таким моментом, і це неправильно. Ми маємо поважати інших людей.
Модель цієї серії Максим.
Розумієте, я представляв образ себе, просто я не можу так постійно бути в цьому образі, розумієте, тому що дійсно є такі, як з чим і пов'язана ця тема, да, люди неадекватно себе поводять, розумієте, на от такі речі. Це, мені здається, даже якось ці люди напоминають тварин, які на свою же тварину, якщо її покрасити в другий колір, будуть її там збивати і тому подобне. Тобто, якщо я вигляджу трошки інакше, то Вокруг соціум починає давити тебе, розумієте, давити. І це, ну, неприємно, скажімо так.
Третя серія про домашнє насильство.
Це дійсно тяжка тема. Люди не знають, що таке домашнє насилля. Потерпілі від домашнього насилля мають знати, що вони не є одні, що вони можуть звернутися у відповідні органи і їм допоможуть.
Фотовиставкою Катя закликає звернути увагу на теми насильства, яке може бути різним, задуматись та діяти. І щоб підвищити обізнаність у цій темі, в обласній бібліотеці можна буде не лише переглянути світлини, а й прослухати відповідну лекцію. Захід відбудеться 23 листопада в обласній бібліотеці. Розпочнеться о 17:30.